Hello guys, мікрофон як завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас, як ви зрозуміли вже, відосик про нових героїв, які в нас з'являться в майбутньому грі, а саме в S2. Ми сьогодні розберемо перший огляд, коротенько, подивимось на навички, ще це всяке може змінитися, і ми, ну, розберемо їх. Три героя: новий герой отрута, новий герой призиву і нова героїня світла. Один із цих героїв якраз таки є, я так розумію, я ще точно не впевнений, але буде унікальним героєм. І це якраз таки, здається, герой призиву. Давайте їх розберемо, подивимось на їхні навички, як вони виглядають. Спершу ми почнемо з нового героя, якраз таки нового щура. І тут одразу можна подумати, що це новий рук з'явиться ще в S2. Ось так він у нас виглядає. Це наш новий рук, оця його анімація. Буде отрута накладати, я так розумію, підривати. Ну, ми зараз з нього подивимось. Все точно, як він виглядає. Ось, на паузу. Ось така прикольно, до речі, його зробили, такий новий дизайн, особливо, як мені подобається Узімакі Віртул, як так його називають, ну це, якщо з китайського, бо я думаю, в нормальній англійській локалізації буде по-іншому називатися. Так, і розберемо його якраз ці Whirlpool Slater, тобто тут вже, знаєте, черепашки ніндзя під'їхали, хто пам'ятає, схожий такий щур, ще йому 4 черепашки не вистачає тільки. Тут його стандартні базові параметри: ОЗ 34 тисячі, захист 1300, на атака 1600. До речі, непогана висока атака. Киша КУ плюс інтервал ходу, ну, стандартні. Ось так його базові параметри. І подивимось вже цей. Ну, рольове позиціонування. Тут нам про те, що розказати, де він буде корисний. Язичські реліквії, вихор часу та простору, тобто на КБ його можна буде гарно поставити, плюс таємна гробниця. Токсична гробниця. Я знаю, що це за данжі, ще такий переклад. А, ладно, пасивна здатність Слейтера накладає 3 шари отрути на всіх ворогів на початку битви. Кожен шар отрути може бути перетворено на отруйну шкоду, незалежно від того, чи закінчується його термін дії, чи розвіється, чи йому надається опір. Тобто він у нас герой, який пасівкою накладає шари, щось схоже на Лотера. Далі силовий навик Слейтера може застосувати отруту залежно від рівня шкоди отрутою цілі, тобто чим більше отрута на цілі, тим краще, одночасно додаючи їй шкоди отрутою. Коли ціль має максимум 40 рівнів отруйної шкоди, можна додати 8 рівнів отрути, що доводить рівні механіки отруйної шкоди цілі до 48 рівнів, збільшується ліміт вихідної шкоди отруйних героїв в лінійці. До речі, як ми знаємо, ліміт отрути у нас 40, а цей герой нам дозволяє піднімати ліміт до 48. Це буст. Це буст отрути, бо чим більше отрути, ми знаємо, Лотер буде більше сильніше, взагалі інші герої отрути краще ну, реалізуються. І це прикольно, герой, який бустить свою фракцію, вже цікаво. Ну, це поки що, знаєте, це таке рев'ю від розробників, що вони про нього пишуть.
Так, ну і далі йдемо. Перше, навички. Пасивний навичок, пасивні навички. Кувати залізо, куй залізо, поки гаряче. На початку битви є шанс 100% накласти 3 шари, тобто 100% шанс на накласти 3 шари потужних ліків на всіх ворогів, що тривають 15 секунд. Після того, як кожен шар оцього якраз отрута закінчується, розвіється або йому надається опір, існує 100% ймовірність задати цілі шар отруйної шкоди, який тривати 15 секунд. Тобто, після того, навіть коли наші шари, які ми наклали, їх знімають, вони закінчуються, або опір на них, все одно іще існує ще один 100% ймовірний шанс задати цілі шару отруйної шкоди. Тобто прикольно, герой там, хоч сопротивляйся, хоч клінцяся, шкоду все одно ти отримаєш. Бойові навички продовжують атакувати початковий заряд. Так, ну, продовжують атакувати початковий заряд 5-10 секунд. Ну, таке середнє КД. Атакує ворожу ціль 4 рази. В соло ціль таргет іде, задаючи отруйної шкоди та 75% шанс. Відсотки піднімаються, да. 25%, 100% шанс накласти один шар отруйної шкоди на 15 секунд. Остання атака має 100% шанс накласти один шар потужних ліків на 15 секунд. Ну, це про отруту, тут просто такий переклад. Я так розумію, 4 рази. Я думаю, що кожен удар може накласти отруйну шкоду, плюс остання атака точно накладає отруйну шкоду. Тобто, ну, від якої, ну, 100% накласти шар потужних ліків, може це якісь саме потужні ліки, це пасивно, це прикол. Ну, ще такий переклад, але ми бачимо 4 удари, шанси дуже гарні накласти отруту і на 15 секунд. Тобто він багато отруту накладає. На пасівки накладає купу, ще, ну, по 3. Ще й додатково там, якщо навіть сопротивляється. І тут ще додатково з бойового. Тобто отрути він кладе дуже багато. І це плюс. А далі наш його ультимейт. Силові навички плутають людей. <laughs> Так, початково 13-20, кулдаун такий задає, ну, стандартний, задає 3 рази. 3 удари по 240% від атаки, плюс 2400 від майстерності. Ну, стандартно для фракції отрути. Шкоду отрутою ворогам у межах досяжності, причому кожна уражена ціль отримує 5 рівнів шкоди отрутою. Існує 100% ймовірність нанесення одного шару на всі недіючих ліків, які діє 15 секунд. 3 удари по місцю. Ну, тобто, я думаю, радіус там буде не максимум, не по всій карті. Коефіцієнти непогані, 3 по 240 плюс 240 від майстерності, дуже добре. Плюс додатково ще, ну, кладає отруту. Пошкодження можемо бафати, початковий заряд теж все баф, тобто 10 секунд стартові і загально 17 секунд. Непогане КД, до речі, дуже непогане. Далі, отруйна шкода заздає цілі, плюс, ну, Отруйна шкода завдає цілі 5% подожди, отруйна шкода завдає цілі 0,5% до максимального здоров'я цілі. Шкода отрути кожні 5 секунд до 30% від шкоди атаки заклад. Тобто він ще у нас буде бити від максимального здоров'я цілі. Кожні 5 секунд. Це прикольно, це прикольно. А далі потужна отрута завдає цілі 0,5% від максимального здоров'я цілі шкоди від володіння отрути кожні 5 секунд. Так само до 30% атаки від нашого, ну, тобто щура. І там ще у нас написано, коли спрацьовує механізм пошкодження отрутою, це розглядається як додатковий шар пошкодження отрути. Ей, чесно, мені здається, що це буде рук другого сезону. Ну, тобто, має класні коефіцієнти, купу ударів, купу отрути, плюс удари на пасивні оці урон від отрути. 0,5% цілі ну, до 30% бафається. Щось мені виглядає, що герой буде дуже цікавим з отрути. Далі нам тут показують гілку талантів, яку можна йому качати рекомендовану. І цей вступ до жанру. Коли спрацьовує стан отруєння, під ногами отруєної цілі з'являється отруйна калюжа, яка вражає ворожі істоти в радіусі дії. Так, постійно завдає шкоди. Так, тоді коли розгортається два герої з отруйними цими ла-ла-ла, коефіцієнт успішного нанесення отруйної шкоди з отруйний зал становить 30%. Коли згортається, так розумію, три герої, то нанесення отруйної шкоди з отруйного зал становить 60%. Ну, це якраз таки фракційний прикол, вступити до, що чим більше героїв отрути, то буде краще, то 60% якогось буст. І мені виглядає, ну, здається, що цей герой буде імба. Ну, поки що так виглядає. Дуже багато ударів, коефіцієнти непогані, купу урону від отрути, плюс бустить саму отруту, шари отрути до 48. Я думаю, на КБ він покаже дуже крутий урон. І це по факту новий щур в S2, який дасть жару. Блін, ну цікаво, цікаво. Що ви думаєте про цього героя? Ну, а ми будемо зараз потім дивитися наступне, перейдемо до героя світла. Ось у нас нова героїня світла. Я думаю, ми вже бачили її якраз таки в тізері S2, ми про це дивилися, було окреме відео, і ось так у нас виглядає. Героїня, чесно, я спершу думав, що це якийсь просто буде скін на старих героїв, як розробники зараз люблять робити, але ні, це нова героїня світла. Виглядає, чесно, ну, стиль кайфовий. Оці от, якби єгипетський стиль, плюс оці от всякі фенікси в неї на руках. Ну, цікава героїня, цікава героїня. Мені головне подивитися, хто це буде, саппорт або ДДшник. Поки що вона виглядає як героїня або саппорт, або ДД, який буде випалювати всіх. Ну і перейдемо одразу давайте до її навичок. Тобто це у нас Тіанджі Гледіс. Просто давайте Гледіс називати.
Велика база ХП, непогана база захисту, гарна база, ну, середня база атак. Тобто вже, судячи по базі атаки, це ДДшник або контролер. 10 киша, 50 КУ. Ну, стандарт. Виглядає красиво. Далі. Рольове позиціонування, тобто давайте першу від розробників. Пасивна здатність Гледіс може зберігати надмірний рівень підтримки товаришів по команді до 5 разів. Коли товариші по команді що заохочують героїв використовувати потужні навики, якщо рівень заохочення менше трьох шарів, шари заохочення, що зберігає Гледіс, може бути використано двічі. Коротше, вона саппорт. <laughs> Так, альянс. Силовий навик Гледіс дозволяє товаришу по команді з найбільш критичною шкодою отримати мітку щоразу, коли сила навичок товариш по команді завдає шкоди. Мітка може бути використана для завдання спільної шкоди, залежно від додавання сили атак. Що? Ладно, зараз буду дивитися. Так, вигідне середовище, коли можна ставити. Проклята могила, гнила могила, колізей, це що таке? Якийсь новий данж, не знаю, тепер таке не чув. Ідемо далі. Давайте. Halo Attack. У всіх битвах збільшує атаку всі дружні цілі на 24%. Масова аура для всіх битв, це круто. Пасивна навичка. Коли ви отримуєте підтримку, давайте трошечки так от зробимо. Коли ви отримаєте підтримку, ви отримаєте додатковий рівень підтримки. Коли товариш по команді отримує надмірну кількість підбадьорень, воно зберігається в Гледіс і можна зберігати до 5 разів підбадьорення. Коли ваш натхненний герой застосовує потужну навичку, і його натхненний герой має менше трьох шарів. Що з цим перекладом? Натхненні шари Гледіс будуть використовуватися для виконання на. Йо-моє, коротше, якісь шари Гледіс, щось вони там будуть бафти. Блін, оці переклади я їх дуже полюбляю. Чесно. Ну, це з китайського просто перекладу. Фу, ладно. Якась, коротше, пасівка, коротко. Пасівка, яка буде бафати. Тобто бафи натхнення. Я думаю, буде давати якісь додаткові покращення команді. Бойовий навик. Так, застосовує один раз один заряд натхнення до всіх героїв натхнення. Окей. Так, початкові параметри, початкові. Коротше, її просто вона, до речі, КД дуже маленька, і я бачу, в неї КД буде прям конкретно зменшуватись. Вона прям бафає, вона усюди просто пасівка бафає, бойовий теж бафає. Що бафає, а хрен його знає, буду дивитися далі. Третє, силовий навик, світанок. КД нормально. Запускає кулю світла в кожного героя, яка потім відскакує до ворога. Щось знайоме. У когось такий вже навик був. Це як шахла, здається, там своїми кулями перефігачує. Так, потім відскакує до ворога, на якого атакує. Завдаючи 500% від атаки Radiant Damage, куля світла вражає союзника, вона застосовує 40% збільшення атаки на 10 секунд.
Серед них персонаж найвищої критичної шкоди отримає 10 шарів міток. Щоразу, коли потужна навичка цього персонажа задає шкоду, один знак витрачається або додати. А, ось воно ж. Коротше, вона в нас ДД плюс бафер іде. Вона атаку спускає куля світла в кожного героя, ну, яка тобто своїх, потім вона відскакує до ворога, надаючи шкоди, а нашим героям вона збільшує атаку на 10%. Плюс дає шари, які ж, під час яких кожен раз, коли ми задаємо шкоди, потужна навичка, ну я думаю, це або бойовий, або ультимейт, фіг його знає цим перекладом, один знак витрачається, щоб додати 100% власної атаки та 100% шкоди від атаки його друзів. Тобто це такий прям герой, реально бустер вашої команди. Тобто сама б'є, пустить твого ДД, ДД коли б'є, отримує ще додатковий доп урон, 100% від власної атаки та 100% шкоди від атаки його друзів. Виглядає поки що щось таке, знаєте, на цифрах нереально уронне. Наступні ефекти додаються послідовно шляхом доєднання шарів заохочення. Збільшення кількості балів на 5, випустити 3 додаткові світові кульки, позначає двох надихаючих персонажів найбільш критичної шкоди. Ладно, що там пасивна приписка? Заохочення, ага, ось він, стан бафа, коли носій вивільняє потужну навичку, і вся підтримка зникає, навички посилюються. Його можна складати до 3 разів. Збільшення атаки на 40%, збільшення атак на 40%. Це якраз таки оцей стан заохочення, тобто він нас апається. Ну, знаєте, переклад для мене просто дуже зараз такий ненормальний, але я що для себе зрозумів, що ця героїня може класно сама бити і лупити, і додатково дозволяти лупити союзникам. Так, ну і це якраз фракційний прикол. На початку битви всі наші герої школи підбадьорювання отримують один рівень підбадьорювання. Коли розгортаються два герої, пов'язані зі здатністю заохочення, цей ефект може спрацьовувати повторно кожні 30 секунд, ла-ла-ла, коли 3, то цей ефект може спрацьовувати кожні 20. Це новий ефект підбадьорювання, це новий щось фракційне якась ця штука. Ладно, що про цю героїню? Бафає команду, сама по собі б'є. Все. Головне, щоб били ким бити. Ну, побачимо. Це, в принципі, я так розумію, буде герой в нас якраз таки світла. Там в другому сезоні зі світла, здається, ніхто не з'являвся, або це може якраз таки аура з'явиться, там, хто його знає, ми ще не знаємо. Але якщо це стандартний нас раллі, то раллі буде з нею бити ще цікавіше виходить. Ну, побачимо, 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 поки що виглядає цікаво. Ну і перейдемо до третього нашого героя, який, я думаю, стане уніком. Новий наш третій герой, якраз таки з темряви, це у нас новий такий орк, де він? Нова героїня призив. Як ми бачимо, вона у нас ще зверху, або вона буде в нього перед, ну, вона його призиває. І виглядає вона, чесно, цікаво. Перше, сама по собі Ну, механіка призиву, вона цікава, але була завжди донна, но в новому S1 вона заграє по-іншому. І ще ймовірність того, що це все ж таки буде нова героїня унікалка, бо вона є в новому банері в S2, де тільки унікальний герой. Тобто Флора, там була, здається, Ашетіус, Лілька і оця героїня. Тобто я думаю, що вона буде уніком. Не просто ж так її туди додали. Ну і давайте дивитися навики. Ведмеже серце зігнуте. Бернаде. Бернаде. Це нова героїня Бернаде, тобто виглядає прикольно, намалювали її красиво, але головне, щоб вона була сильною. Життя непогане, захист непоганий, атака дуже низька. Ну, але захист, ну, киша КУ. Тобто стати такі середні, навіть нижче середні в деякому плані. Далі, рольове позиціонування. Потужна майстерність Бернаде дозволяє йому, так те вона наче, їй їздити верхом на королі ведмедів та безперервно атакувати найдальшого ворога під час атаки. Він також може завдавати шкоди затемнення ворогам навколо себе. Блін, прикольно. Дикий баф, дикий стан, нав'язаний Бернаде, не тільки безпосередньо збільшує шкоду від викликаної нежиті, але й пришвидшує ефектність отримання драконячої крові від легендарного героя Лільваніс. Щоразу, коли Лільваніс отримує шари дикої природи, вона отримує один шар драконячої. А, вона ще й бафається разом з Лількою? Прикольно. Так, ладно, знову проклята могила, гнила могила, Колізей. Ну то нема КБ, тут не написано, тобто Посейдона. Отже, це герої не для КБ. Друге, навички. Пасівич, ой, аура, ореол, життя, ореол. Чітко. У битві лабіринт Фреї та прорив випробування збільшує здоров'я всіх дружніх цілей на 30%. Тобто це у нас вже фракційна аура. Для стовпів та для феї. Такі аури краще на 30% для всіх битв, це офігенні аури. Такі аури, вони будуть цікаві якраз таки в таких тільки режимах. Далі, пасивний навик. Вибачайте, трошки хворію, шмигаю сижу. Пасивний навик. Кожен шар дикості збільшує шкоду від прикликаних істот на 3% протягом 10 секунд. До 20 шарів. Збільшення відсотки, тобто один шар на 3% на 60% збільшення шкоди на 10 секунд. Щоразу, коли застосовуєте дикість до викликаного героя або викликаних істот, кількість шарів дикості, що застосовується наступного разу, збільшується на 1. Ну ладно, не зрозуміло, ну те, що, ну, я не прочитав, що вони можуть стакатись і що вони не можуть стакатись, тому побачимо. Але збільшення відсотків вже виглядає непогано. Бойова навичка. Хижацтво. Рррр. Викликає короткочасно духа ведмедя, який атакує ціль та надає дикость всім прикликаним істотам і герою, на чию ціль вони покликані.
Ага. Коли дух ведмедя зникає, він завдає 200% атаки на критичної шкоди на навколишній області, збільшення шкоди та зменшення кулдауну. Тобто він, коли викликаємо цього ведмедя з бойового навику, він дає новий, ну, це прикол, дикості всім прикликаним істотам і герою, чию ціль вони. Коротше, і герою, яку чию ціль. Я так розумію, істоти, які на полі, вони отримують баф, плюс герої, які викликали цих істот, теж отримують баф. Непогано, сподіваюсь, в кінці подивимося, що це за баф. Далі. Силовий навик. Захоплення розуму. Прикликає короля ведмедів. Тобто там були такі. Ведмедь на мінімалках, чисто лох якийсь, а тут прикликає короля ведмедів. Назад до себе. Назад до себе. Та накладає, <laughs> я так розумію, то був він. <laughs> Ладно. Та накладає звірину на всіх прикликаних немертвих істот та героїв. Немертвих. Тобто це не для скелетів, да? Або що? Ладно, побачимо. Протягом 6 секунд Бенет сяде на короля ведмедя та кинеться на найдальшого ворога, завдаючи 200% атаки на критичну шкоду всім ворогам навколо нього щосекунди. Тобто протягом 6 секунд кожні 200 урону щосекунди. Нормально, 1200. Після закінчення заклинання Бенет повертається у вихідну позицію та знову викликає короля ведмедя. Під час атаки, коли будь-яка ціль на полі гине, дикість буде застосована до всіх прикликаних героїв та героїв, що їх прикликають. Під час атаки, коли будь-яка ціль на полі гине, дикість буде застосована до всіх прикликаних героїв та героїв, що їх прикликають. Тобто постійно баф іде якийсь. Прикольно, я так розумію, цього короля ведмедя, він завжди є на полі, а вона просто себе до себе прикликає, вона на нього сідає зверху, йде в атаку, потім, типу, чувак, іди далі, бий сам їх, а я пішла ззаду, там палки помахаю. Непогано. Читаємо, що тут написано пасівочку. Ей, блін, дикий. Це якраз таки оцей дикий буст збільшує завдану шкоду на 3%. Тобто дикість буде постійно на всіх бафти. Тобто ця героїня тепер виглядає як ДД призиву. З цікавими механіками бафу, плюс бафом фракції постійно. Я думаю, якщо все ж таки вона виглядає як дійсно унік, і з нею фракція призиву заграє ще краще. Блін, я хочу вже протестувати, хоч я призив не сильно люблю, але мені вона виглядає прикольно, механіку ця з ведмедем, саме її стиль, але і по навичкам виглядає так, як героїня може бити. Далі тут рекомендовані таланти і якраз таки стандарт. Коли розгортається два герої підтримки Бонда, буде викликана жар птаха. Коли розгорнуто 3, буде викликана сильнішого полум'я жар птаха. Ну, тобто ми це бачили на стрімчанському, там Фенікс, а коли буде 3 призиви, там прям такий птах такий потужний з'являється. Ну ладно, що сказати по героям? Всі герої виглядають по-новому, всі герої виглядають цікаво. Новий щур, який схожий на рука на мінімалках або може на максималках, який бустить отруту, плюс сам по собі непогано б'є. Нова героїня світла, яка бустить фракцію світла і сама б'є. Нова героїня призиву, яка бустить так само призив і сама б'є. Має цікаві механіки, цікаві навики. Що ви думаєте про цих героїв, трьох героїв? Це поки що перший на них погляд, звісно ж, він такий.
Як завжди від мене, що ви ще хотіли. Але цікаво було від мені самому подивитися і почути ці герої. Я перший раз разом з вами зараз дивився, читав взагалі їх навики. Тому що думаєте, якщо що, є щось доповнити, якщо ви якось по-іншому там зрозуміли навики і зрозуміли опис, напишіть в коментарях, давайте це все обговоримо. Мені на даний момент виглядають всі ці три герої цікавими і які хочеться мати собі в колекцію. Можливо, навіть захочеться пограти нарешті призивом. Бо поки що ця героїня виглядає дійсно як апгрейд призиву. Тому напишіть всі свої в коментарі, думки в коментарях, не забудьте поставити вподобайки до гори та до скорих зустрічі в наступних стрімах та відосах. Сподіваюсь, ця гра стане краще. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!